Студенти з Туркменістану та України у Рівному побилися через гучну музику. Бійка спалахнула на сходах гуртожитку Національного університету водного господарства та природокористування.
Я зробив їм зауваження, кажу: хлопці, сім ранку, давайте тихіше, бо ну, всі ще сплять і на пари йти. Вони почали щось кричати, що вже всі на пари йдуть, що можна. Ми вибігаємо, там вже бійка, туркмени з нашими б'ються, ми почали їх розбороняти.
Максиму дісталося найбільше. Зараз хлопець у лікарні. Йому мало не проломили голову.
В шість тридцять грала музика, всі ще спали. Вони голосно слухали, стояли, танцювали перед гуртожитком. Я вийшов, зробив зауваження. Я пам'ятаю, що мене тримали і били. Я просто не бачив, хто бив, як бив. Ну, знаю, що мене ззаді тримали і з усіх сторін били. Я не міг очі відкрити.
Великих розмірів забійна рана голови, яка була ушита. На щастя, після дообстеження, включаючи комп'ютерну томографію, було виключено діагноз травматичного ушкодження нервової системи.
Зараз життю Максима вже нічого не загрожує. Утім, все могло бути інакше, якби не товариш, який опинився поруч у потрібний момент.
Максим пішов в туалет в блок А, ну це сусідній, через сходову клітину. Е, помітив, що троє студентів-іноземців пішли за ним. Ну, забіга, ну, заходжу я е, в туалет і ну, ще помітив е, два удара іноземця взаді в голову для Максима в місце розсічення. Я їх відкинув в стіну. Е, далі, в принципі, надавав Максиму долікарську допомогу.
За різними даними, в міжнародній бійці постраждали з десяток студентів з обох сторін, але медична допомога знадобилася лише трьом. Конфлікт припинила поліція. Правоохоронці вирішили, що це кримінал. І тепер бійка туркменів та українців – предмет розслідування.
Наразі за попередньою правовою кваліфікацією відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Остаточна правова кваліфікація буде визначена після проведення судово-медичної експертизи за результатами лікування.
Максимум, що може загрожувати ініціаторам бійки, це шість місяців арешту. Але справу ще можуть перекваліфікувати на більш тяжку статтю.
Після інциденту студенти з Туркменістану виїхали з гуртожитку і зараз нібито винаймають житло. Але де саме, ні в поліції, ні в університеті не знають. А всі спроби зв'язатися з дебоширами-іноземцями виявились марними.
В університеті проводять власне розслідування. За його результатами учасники бійки можуть бути навіть відраховані. Але до цього, сподіваються, у виші не дійде, а сторони конфлікту знайдуть порозуміння та житимуть у мирі.